Добрий день.
Доброго дня.
Дванадцята.
Угу.
Так, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Так.
Добрий день.
Дякую, що мене чуєте, бачите. Я вас теж чую і бачу. Скажіть, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так.
Є. Добре. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Так, поки що немає, так? А, давайте, дивіться, в Києві, Київській області точно знаю, що оголошено повітряну тривогу. А, скажіть, будь ласка, як у вас?
Все добре.
У нас все добре.
Все дуже добре. Ми не переходимо поки що в укриття, ми можемо проводити трансляцію наших громадських слухань. Ви теж може, можете бути присутніми на них, правильно?
Так.
Так,
Добре, давайте тоді ініціюємо тих учасників, які вже є у нас на громадських слуханнях. Будь ласка, Володимир Михалевий, мабуть.
так, так. Е, Представник суб'єкта господарювання, головний геолог підприємства.
Так, добре, дякую. Пан Ігор Давидюк.
Я директор філії Волиньцементу.
Добре, і пане Олег.
Я розробник О В Д.
Дякую. Тоді чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О дванадцятій п'ятнадцять продовжимо.
Добре.
Добре, дякую.
Добрий день.
Так, доброго дня. Дивіться, ми зараз п'ятнадцять хвилиночок чекаємо, чи приєднається громадськість до громадських слухань. Пане Петро, можете представитися нам? Мікрофончик включіть, будь ласка.
Добрий день, заступник генерального директора з технічних питань ПрАТ «ДІКЕРГОФФ ЦЕМЕНТ УКРАЇНА» Банніков Петро.
Добре, дякую. І є в нас ще пан Роман приєднався.
Дякую.
Теж можете представитися нам?
Звати Корнійчук Роман, я юрисконсульт ПрАТ «ДІКЕРГОФФ ЦЕМЕНТ УКРАЇНА».
Добре, дякую. Тоді чекаємо дванадцятої п'ятнадцять.
Так, дванадцята п'ятнадцять. Давайте будемо починати наші громадські слухання. Я вважаю, що ми дали змогу підключитися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях. Сьогодні дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією, е, вибачте, приватним акціонерним товариством «ДІКЕРГОФФ ЦЕМЕНТ УКРАЇНА» стосовно планованої діяльності продовження промислової розробки Здолбунівського родовища ділянки номер один та номер два в Рівненському районі Рівненської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн.
Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводилися, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. На сьогоднішній день карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, на всій території України відмінені, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі е, врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тобто ми відновили наші громадські слухання, але з безпекових питань ми їх проводимо в режимі відеоконференції. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в процесі, в режимі відеоконференції, в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Тому станом на дванадцяту вісімнадцять я повторюю своє питання. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат.
В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Тому на відео я фіксую, що станом на дванадцяту дев'ятнадцять у нас присутні дев'ятеро учасників громадських слухань. Серед них три представники Міндовкілля як організатора громадських слухань та шість представників суб'єкту господарювання. Я бачу, що в нас приєдналася ще пані Наталія. Пані Наталія, можете представитись, хто ви?
Керівник служби охорони праці і навколишнього середовища Волиньцемент, філія ПрАТ «ДІКЕРГОФФ ЦЕМЕНТ УКРАЇНА».
Добре, дякую. Тобто інші учасники – це всі у нас представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях немає. У зв'язку з чим нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «ДІКЕРГОФФ ЦЕМЕНТ УКРАЇНА» стосовно планованої діяльності, продовження промислової розробки Здолбунівського родовища, ділянки номер один та номер два в Рівненському районі Рівненської області та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую,
Дякуємо, до
Дякую.
взаємно.
побачення.
Побачення.